Сьогодні вибрався на коп до водосховища. Перший сигнальчик, друзі, буквально перший сигнальчик і зразу монетка. Був такий класний сигнальчик, ну перед цим було дві шкарабанки. Погляньте. Якась монета, напевно. Дуже класна знахідка. У мене їх дуже мало. І коли знаходжу кожного, радію, як, як мала дитина. Скіфський накінечник. Срібло, білончик, п'ятнадцять копійочок радянські. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий копатель. Сьогодні вибрався на коп до водосховища. Тут спустили воду, я тут уже копав, спустили ще більше, ніж зазвичай. Е, та частина, де я копав раніше, вже заросла травичкою, е, бур'янами, а там чистий пляжик, пісочок, можна походити, пошукати. Особливо в тих місцях, де була кераміка. Думаю, туди зараз направлюсь. Похожу трішки тут, так як зранку е, виплив на лодці покидати е, спінінгом на щуку. Е, спочатку було хорошо, а потім піднялись хвилі, а я забув взяти якоря з собою. І дуже сильно зносить. Вон там, може бачите, лодка сушиться. Е, напевно, візьму з собою спінінга, е, металошукача. Зараз похожу тут спочатку, е, сховаю лодку і піду в бік кераміки. Буду трошки копати, трошки ловити, вдруг вдасться щось зловити. Е, сподіваюсь, на імперію може попадеться, радянські монетки. Е, середньовіччя тут бувало попадались, гудзичок, гирки я знаходив і е, баратосіка. Так. Ну, побачимо, що вдасться знайти. Це вже таке. Вітерець такий почав неприємний починати <clears throat> здавати. Не знаю, чи буду знімати онлайн, але якщо щось буде цікаве, то буду включатися. Запасайтесь смачненьким. Я йду збиратись і йдемо на пошуки. Ось бачите, лодка сохне, погляньте, як заріс пляжик травою, просто суцільна трава, ти копав. А тут зараз класно ходить. Перший сигнальчик, друзі, буквально перший сигнальчик і зразу монетка. Це рання радянська монетка, одна копійочка п'ятдесят шостого. Перший же сигнальчик. Ну, звісно, це поганий е- Прикмета погана. Ну нічого. Сподіваємось, це не остання монетка. Так, друзі, бачите, там, де металошукач, там був класний сигнальчик дев'яносто шість, випала монетка. Погляньте, попадається де-не-де кераміка, така товста. Зараз покажу. Тут далі також ось місцями є кераміка. Руки вже чорні, тому що деякі знахідки дуже грязні. Так, <clears throat> поки що більш... А, ось ще є кераміка. Так що походимо тут і тоді вже підемо туди далі. Я думаю, що і в той бік є місця, де буде кераміка, е, так як там також люди жили. Так, монетка. Монетка, це в нас що? Це в нас копійка. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого, напевно. Микола Другий. Ніколай. А, Ніколай Перший, точніше. Так, де фокус? Ось така монетка. <clears throat> Уже імперія є. Це хорошо. До речі, ще знайшов, зараз покажу ось таку штучку. Це сімдесят гривень коштує, тільки ще грузочок тут має бути. Я хотів собі таку купити для пошуку, ну для рибалки. Але щось зажмотився. Бачите, знайшов безкоштовно. Також багато гільз знайшов. Зараз покажу вам ще Другої світової гільзи в основному. Ось і такі якісь сучасні, напевно. Не знаю, хтось стріляв грузок ось такий. Це також від гільзи. І блесна. Ціла. Можна рибачити. Травнічка тільки почепить. Ось такі поки мі знахідки. Думаю, це не останнє. Ще буде щось цікаве. Щойно випала ще одна монетка. Також рання монетка три копійки тисяча дев'ятсот сорок шостого. На жаль, від перепаду температури вони вигнулись. А так непоганий стан був у них. Але, на жаль, така монетка. Ну, красива. Забираємо. Друзі, випала знахідка. Схожа, звичайно, на срібло. Сигнальчик був дев'яносто один. Погляньте. Схоже на сережечку. Клейм, звичайно, я не бачу тут. Чи може є десь? Не знаю, треба буде подивитися. Тут ззаду щось написано. Якась зірочка, тут зірочка і щось сто десять.
Не знаю, ну, на срібло схоже по сигналу. І тут я тернув, блистить. <clears throat> Вдома подивлюсь і скажу вам точно, чи це срібло, чи ні. Але дуже схоже на сережечку. Ось так оп. І сережечка. Клас, забираємо. Погляньте, друзі, думав спочатку якась булава. А це такий грибзок. сто двадцять грамів. Ось тут написано. Я не знаю, для чого його використовують. Я думаю, він не з дешевих. Класна штучка. І ще знайшов. Ні, це не воно. п'ятнадцять копійочок. п'ятнадцять копійочок шістдесят першого. Ну і ще й тріснуті тут знизу. Ну, таке я не став показувати. <clears throat> Ось такі знахідки поки що. Забираємо. Ще не був мідний сигнальчик. І випало мені десять гривень двадцять першого року. Щось так сигналить класно. Може через форму. Хоча, друзі, дуже багато тут гільз. Особливо в цій частині. На тому боці, я пам'ятаю, теж було дуже багато гільз. Можливо, тут була якась перестрілка туди-сюди під час Другої світової війни. Тому зараз складаю лодку і рухаюсь далі на іншу локацію. Будемо там вже шукати. Ідучи по берегу, вирішив вам засняти. Погляньте, який вхід. Це тут, напевно, бобер живе. Ось. В нього водичка так заходить. Не знаю, чи вони зараз є там, чи нема. Скоріше за все, вони там, <clears throat> там вище жили. Можливо, тут викопали нову десь. А я йду туди далі. Друзі, хвилину назад я казав про бобра. Блін, тільки що плив, пірнув уже. Якщо випливе, я включусь. Блін, не вспів засняти. Друзі, дуже далеко він виплив. Я не знаю, чи вдасться мені його засняти. Не бачу я. Через камеру, ну. Коротше, він метрів більше ста метрів проплив і десь пропав. А там спочатку випірнув, потім аж там. Так, друзі, прийшов на те місце, де ось тут десь приблизно я знайшов бронзового ножика. Там на березі кераміки багато місцями. Будемо зараз ходити. Я кидав спін... спінінгом. Піймав маленького окуня, але його випустив, ну, дуже маленький. <laughs> І буквально через два закида зачепився за щось на дні і обірвав. Зараз ось роблю перекус. Погляньте, який я зробив собі джерки. Курячі, там є щось з свинини. Надо <clears throat> купити вакуумні пакети і буде взагалі такий перекус на коп. Це, ну, взагалі круто. Сьогодні взяв в баноці.
Зараз будемо ходити. У нас вже майже година. Тому вирішив пообідати. Так, друзі, трошки пройшовся. Хочу показати, яка кераміка тут валяється. <clears throat> Ось, гляньте, навіть якийсь кремній такий. Подивіться, ну дуже багато кераміки місцями. Був такий класний сигнальчик, ну перед цим було дві шкарабанки. Погляньте. Якась монета, напевно. Напевно. Це у нас п'ятак масонський, друзі. Масонський п'ятак. Куди ти покотився? Звісно, стан у нього просто вбитіший. Спереду зовсім нічого не видно. Ну, ззаду трішки видно пташечку. Дуже шкода. Була б класна знахідка. Так, какалік. Ну нічого, забираємо. Сигнальчик дев'яносто один дев'яносто два. Такий чіткий. дев'яносто дев'яносто один. А, на жаль, це тюбік. Навіть можемо подивитися, під чого цей тюбік. Бензол якийсь. Водостойкий, не, ну клей якийсь для лодки. Друзі, був сигнальчик, ледве-ледве чіпляв, погляньте, штик лопати. І ось випала монетка. Давайте ми її помиємо разом з вами. Відразу. Дві копієчки. Якого рік не видно, на жаль. Але спереду стан більш-менш нормальний. ен ем. Дві копійки. Клас, дві великі монети вже поруч. Будемо ходити тут, крутитися. Щойно знову був сигнальчик, більше штика, ямка. Випала гільза, е, але незвичайна гільза Першої світової. Погляньте, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. А такі тут знахідки старенькі.
Глибина, бляха. Ну, сигнальчик, звісно, такий собі, ледве чути, буває без ви ді ай, але все одно копаю, бо тут цікаве місце і мусору не дуже багато. Можливо, якби включив програму CoinDeep, то було б набагато краще. Можливо, я так щось і зроблю. Включу CoinDeep на вісімнадцятій частоті. Так, друзі, аж два. Там дев'яносто сім сигнальчик. А тут дев'яносто два. О! Якраз тут, де... О! Тут, де монетки були знайдені мною. А вон там одна, тут десь друга. Так, дев'яносто, вісімдесят сім, щось. Така чорна тут земля. Що це у нас? Якась мідна штука. Ну, на монетку було схоже. Давайте закопаємо і копнемо ще там сигнальчик. Навіть на пляжі тут я закопую сигнали, тому що так, з першого разу викопали. Це, це ложка? А, ні. Думав, ложка. Ага. О, щось велике знову. Друзі, це низькопрофільний п'ятак. По тому, що я бачу. Блін, ще й в класному стані. Погляньте. шістдесят п'ятого року. Ну, не в ідеальному, звісно. Але так, треба його помити. Єсть. <laughs> Сьогодні, звісно, імперії вже скільки? Чотири монети. Я на городах скільки не знаходив. Да, ззаду він трошки підгуляний, тут таке наче підгорівше. Це просто корозія. Але сам факт, п'ятак. Друзі, от, от така знахідка. Фух, будемо тут крутитися. Клас. Фух, друзі. Я, звичайно, йшов, думав, тут буде старина. Але я не, я не думав, що я її знайду. Дуже класна знахідка. У мене їх дуже мало. І коли знаходжу кожного, радію, як, як мала дитина. Погляньте. Скіфський накінечник. Зараз я ще раз помию.
Погляньте, трьохлопасний скіфський накінечник. В ідеальному стані. Правда, без патини, бо у воді був, але все одно скіфи. <laughs> Такий важкий. Блін, я просто емоції прям зашкалюють від цієї знахідки. Фух. Клас. Забираємо, будемо ще тут ходити, крутитися. Ще на цьому пляжику далі туди пройдемося і будемо шукати такі офігенські сигнали. Ви не повірите, який я щасливий. Можливо, мої емоції недостатньо такі кричащі, але я дуже щасливий. Клас. Знову був сигнальчик дев'яносто вісімдесят п'ять. Такий бив по-різному. І погляньте, що в мене випало. Вроді би така якась фігня, але насправді це срібло, білончик. п'ятнадцять копійочок радянські. Рік двадцять третій, напевно. Так, двадцять третього. Ззаду трошки видно. Ну, в окислах, але срібло дуже легко е- чиститься, тому класна знахідка і думаю, почиститься буде взагалі зачот. Сьогодні без срібла не остався я. Вже дві знахідки. Так, випала в мене ще одна знахідочка. Якесь дуже маленьке тонесеньке кілечко. Яке не можу зрозуміти, воно срібне чи ні. Ну, чомусь я думаю, що ні. Але все може бути, воно дуже тоненьке. Ось має візеруночок. І ось таку якусь штучку. Можливо, був щиточок тут прикріплений. Точно вам не скажу. Ось таке кілечко, дуже малесеньке. Забираємо. Так, друзі, прийшов на ще один осередочок кераміки. Покидав трохи спінінгом десь годинку. Нічого у нас щука не хоче. І ось випав у мене дві мон... О, монетка, дві копійочки тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Ось така. Також ось таку кераміку тут знайшов. Прикольно. Старенька. І погляньте, який тут, напевно, пів кіло, може кіло навіть свинцю. Я не знаю, для чого я використовував, може якийсь для лодки груз. Ну, важкий дуже. Однозначно забираємо. Ще, можливо, пройдусь туди та й буду йти вже до машини. Що ж, друзі, на заході сонця вже в нас чотири п'ятнадцять тільки. Підбиваємо підсумки сьогоднішнього копу. Ну, дуже багато всяких блесень. Ось погляньте, скільки їх.
Вертлюжків, ще блесня, ще одна. Рибку знайшов. Ось таку рибку знайшов. Е, вертушечка. Ось кілограмовий кусок свинця. Дуже багато гільз. Е, багато з цих гільз е, є тисяча дев'ятсот тринадцятого, ось як ця. Багато цікавих брусків. Ось які хоч. Це рибка навіть. Ось такі, такі. Яких завгодно. Ось таку ще кераміку знайшов кругленьку, не знаю. Можливо, мало бути прясово. Ну, забрав. Так, і по цікавому. <clears throat> П'ятачок масон, п'ятачок низькопрофільник, дві копієчки. І нікаве перша копієчка. Срібельце п'ятнадцять копійок радянські. Це радянщина, радянщина і ходячка. Ну і най... одна з найкращих знахідок — це ось накінечник в ідеальному стані. Класний. Також ще знайшов ось таку сережечку. Не знаю, по вазі алюміній. І ось таке маленьке кільце. Також ще ось таку штучку знайшов. Ну, це дві тут різних. Не знаю, це не золото. Це щось мідне, покрите чимось. Не знаю, що це могло таке бути. Ну, забрав. Ось такі знахідки по шмурдяку ще. А, ще декілька кормушок знайшов. Ось таких. Чисто зверху валялись. Ну, багато. І там ще алюміній. Ну, багато шмурдяку. Друзі, вихід був чудовий. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну, як зазвичай, до зустрічі на моєму каналі.